Смотрите, дорогие друзья, давайте так. Вы наверняка не специалисты в информационных технологиях, поэтому этот ликбез будет полезен. Не все то, что вам не нравится, является российским нарративом. Ну, это вот такой как бы месседж.
А, ну все кратко. <laughs> Ну,
Начните с этого, да, вот поймите, что если есть вещи, которые вас раздражают, якщо є речі, які вас дратують, дуже навіть дратують, це не обов'язково російський наратив або ІПСО. Більше того, я вам скажу, не все люди, которые говорят на чистом украинском языке, являются представителями Украины. Возможно, мы имеем с вами дело как в ситуации, когда достаточно значительное количество представителей Российской Федерации здесь и сейчас в этой стране занимают государственные посты і говорять чистою українською мовою, на день вишиванки надягають вишиванку і дуже вдало фотографуються в патріотичному сегменті соціальних мереж.
Янукович.
Ви це все лайкаєте, тому що для вас це ознака патріотизму. Але це ні. Це маскування називається на війні, а ми на війні, не забувайте того. Тому включайте мислення, мислення допоможе вам змінюватися. І ще одне таке питання, перевірочне, задавайте його собі особисто. Якщо щось викликає ваше особисте дратування або негативну реакцію, задайте питання, поставте собі особисто, кому це вигідно, аби я реагував так. Що це створює, який ефект створює моє особисте дратування і чому воно в мене відбувається. От і все.
Моє особисте дратування відбувається по відношенню до вас. Я розумію одне, що ви просто викликаєте у мене бажання реально радикально вирішувати всякі питання. От реально. Ви займаєтеся радикалізацією суспільства. І ви качаєте цей розкол суспільства. Ви качаєте мовний розкол суспільства. Я кажу, що у нас є грамотна українська мова і є віддалені від грамотності способи розмови. Ідеалом тут виступає літературна українська мова в нашому суспільстві. А далі вже йдуть там діалекти, суржик, і вже в самому кінці там йде російська мова. Це як відсутність грамотності. Це на цьому я полягаю. Російська мова – це як неграмотне, вульгарна, неграмотна, скажімо, стилістика. От те, що як ставлюсь я до цього. Знову ж таки, Яник, згадали Яника. Українською мовою говорив Янукович. Тобто українська мова дорівнює Янукович. Дивіться, питання корупціонерів має вирішувати не українські, як ви називаєте нас, піснярами. Так? Не ми, українські пісняри, повинні вирішувати питання корупції. Питання корупції мають вирішувати відповідні органи.
Звісна річ, якщо трапиться загалом повна катастрофа, то, звісна річ, нам, піснярам, доведеться втрутитися. Але ми, пісняри, як показує історія, не вміємо втручатися точечно. Ми втручаємося у спосіб революції якоїсь. Ну, тому що ми можемо чи все нахуй знести, а от точечно не можемо. От можемо все тільки нахер. Да? І, знаєте, і туди можуть і хороші попасти, да? Під цей список. Да? Тому, ну, така ситуація. Тому попускати нас російською мовою не треба і розповідати, що ти такий великий спец по інформаційним технологіям. Я бачу одне, що качає суспільство розкола, качаєте ви. Вони часто піднімають тему консеквеншіалізму, це етики наслідків, утилітарної етики. Суть полягає в чому, що ти повинен задуматися стосовно наслідків твоєї дії. Я розповідав про існування трьох етик. Існує дві етики, які є, скажімо так, негуманізованими. Тобто одна етика, ми дивимося про те, які наслідки будуть, і це ти не від себе кажеш, а ти кажеш з позиції цього суспільства. Ти знаходишся якби на горі самого суспільства, і ти маленький механізм, і ти оцінюєш себе з позиції великого суспільства як якась маленька деталь, і наскільки вона зробила комфортно це. Друга етика існує стосовно великих правил. Тобто ти є слухняним по відношенню до правил, і наскільки ти є підкореним цим правилам, наскільки ти підкорений до цих правил. Тут теж ти не є зовсім людиною, ти є рабом цих правил. І етика сучасна, яка є, це Virtue Ethics, вона ставить одне питання: а хто ти? Хто ти? Ти людина. І кожен твій вчинок, ти повинен розуміти, якими чеснотами ти керуєшся. І як це тебе визначає. Визначення як суспільно корисний елемент теж є чеснотою, але в цьому випадку ти є елементом, а не повноцінною людиною. Тому кожен твій вчинок має відображати тебе як цілісну, повноцінну, цілу саму в собі людину. Етика наслідків. Подумайте, які будуть наслідки, якщо ви не будете нас слухати і не будете в жопу цілувати ватанов.
По языковой теме, что если так дальше будет продолжаться, то минус миллион, миллиончика полтора толковых людей. Не потому, что они не хотят говорить по-украински, а потому что это вопрос свободы и притеснения. Все очень просто.
Якщо 1,5 мільйони українців, то, як сказав Скрипка в одному своєму інтерв'ю, менше народу, більше кислороду. Якщо є у нас 1,5 мільйони людей, які дегенерати, то краще, знаєте, краще мінус 1,5 мільйона дегенератів, ніж плюс 1,5 мільйона дегенератів.
Я думаю, так має бути. Якщо для людей українська мова, закон про обслуговування українською мовою їм якось заважає, якщо їм неприємно, що їхні діти в школі будуть вчитися українською мовою, якщо їм це неприємно, якщо ці люди виховують свою дитину російською мовою і при цьому покладаються на школу, на дитячий садок, щоб вони були обов'язково україномовні, це паразити, це реально соціальні паразити. Я не проти, щоб вони не приїжджали. Навіщо Лесику в дитячому садочку хтось, кого він буде підтягувати по українській мові? Він буде когось підтягувати українській мові, а його будуть що? Як то, розбавляти русньою? Ну, типа, навіщо йому це все? Краще хай буде менша групка. Я просто до чого? Є оці мерзотні батьки, які: мы хотим, чтобы наш ребенок в совершенстве знал украинский язык, и чтобы наш ребенок комфортно разговаривал на украинском языке. Поэтому мы очень хотим, чтобы он попал в вашу школу, потому что ваша школа сейчас самая лучшая, ваш садик самый лучший украиноязычный садик в Киеве, и мы очень хотим, вот, чтобы ребенок, можем даже как-то помочь, да? Ну, у нас лише українською мовою діти. Это очень хорошо, очень, как раз вот эта вот среда украиноязычная. Очень хотим, чтобы наш ребенок вот окунулся в эту украиноязычную среду. Да, так лучше. А за рахунок чого він буде брати? За рахунок інших дітей. А що ця твоя дитина буде давати іншим дітям? Свою уникальную компанию, мы ему ставим Маша и Медведи, мы ему развивающие, он будет это все приносить и будет как кто? Як посол русскоязычного мира в вашем садике, блядь. І отут утворюються дитячі садочки, такі україномовні, україномовні, які позиціонують себе як україномовні. Я знаю, начебто люди із Заходу, з Львову, їх тут в Києві відкривають. А потім, блядь, в цьому дитячому садочку з'являється якісь, блядь, де батьки не можуть прийняти рішення, що для того, щоб дитина була україномовною, треба самим, блядь, перейти на українську мову. Так, це нелегко, але якщо я зміг, то ви теж, сука, зможете. Нема в цьому проблеми. Тим більше зараз на українську мову перейти піпець як легко. Це навіть зараз модно.